Слава Ісусу Христу! Що означає слово Господь? Говорив Бог Мойсеєві і казав: «Я є Господь». Це було 3,5 тисячі років назад. Христос родився, і Господь усередині цієї плоті Христа був Дух, і ім'я йому Духу цьому Господь, Сущий, Слово Боже, Ісус, Яхве, Єгове, це все є Христос. І весь Новий Заповіт пише про те, що Ісус Христос є Господь. Господь є триєдиним: Бог Отець, Бог Син і Бог Дух Святий. Ісус Христос являється тим самим Богом, який створював світ і людину. Говорив із Авраамом, Мойсеєм, який родився во плоті так само. І люди є теж триєдині, в них є душа, дух і тіло. І коли Ісус Христос був на цій землі, в нього був головний дух, а не плоть чи душа. Це була таємниця для людей, для сатани і нечистої всьої сили. Вони про це не знали. Але коли розп'яли Ісуса Христа, коли люди його не прийняли і розп'яли Ісуса Христа, то ця таємниця відкрилася для сатани, да, для всієї цієї влади, і була посоромлена ця влада, тому що Ісус Христос спустився в ад, забрав ключі від ада і смерті і воскрес тоді на третій день. Да? Він переміг сатану. Таким чином люди не попадають усі без дозволу в ад, без дозволу Ісуса Христа, без Бога. Тому що раніше попадали люди без дозволу Бога, а зараз не попадають. І люди далі не розуміють, да, що Ісус Христос є Господь, тому що кажуть, що Він не є Господь. Але пророки чітко говорять, що Ісус Христос є Бог, да, Господь, який творив весь цей світ, людину. Але в Біблії чітко, так само в Біблії написано чітко, що спочатку було Слово, і Слово було у Бога, і Слово було Бог, і Слово стало плоттю і обітало разом із нами, тобто людьми. Сам Ісус Христос обітав з нами потім. Сам Бог прийшов. І саме Бог прийшов во плоті на цю землю, в плоті Ісуса Христа, щоб захистити людей. Для чого Він прийшов? Захистити людей від сатани, від цих нечистих тварів і допомогти людям повернути позицію дітей Божих, які по праву потім війдуть в Царство Боже, а не війдуть у пекло. І правда в тому, що смерть прийде до всіх, але хто там за завісою цієї смерті буде зустрічати уже людей, це залежить від нас, від вибору нашого. Там будуть зустрічати чорти чи ангели. Тому що у Бога всі живі, а не мертві. Бог є наш не Богом мертвих, а Богом живих. У небі всі живі там. Тому потрібно пізнати цю таємницю, а кожному з людей, щоб не вкусити цієї смерті, а вкусити життя вічне. Де ми можемо пізнати цю таємницю? Ми можемо пізнати цю таємницю в